Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви на порталі Пенсійного фонду України можете дізнатися розмір своєї пенсії і навіть подивитися розмір майбутньої своєї пенсії, якщо ви ще не виходите на пенсію, але ви вже можете проконтролювати дане питання і зрозуміти, на який розмір пенсії в майбутньому ви зможете претендувати. Це все можна зробити через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього вам потрібно перейти на портал послуг Пенсійного фонду України, авторизуватися. Зробити це ви можете за допомогою кваліфікованого електронного підпису, логіну та паролю або через ай ді гов крапка ю а. Коли ви потрапите до свого особистого кабінету, в меню зліва знайдіть та виберіть пункт «Моя пенсія». У цьому розділі ви знайдете всю необхідну інформацію про вид пенсії, її розмір, термін, на який призначено пенсію, дату подальшої виплати, суму та місяць останньої виплати, складові пенсійних виплат та реквізити. Тобто ви зможете там побачити всі свої доплати, за понаднормовий стаж, якщо ви його, наприклад, маєте і ви вже знаходитесь на пенсії, всю цю необхідну інформацію ви можете побачити, коли перейдете в пункт «Моя пенсія». Також хочу нагадати, що кваліфікований електронний підпис ви можете отримати у відділеннях Приватбанку, Укрсиббанку, Національному банку України та порталі Дія. Щоб пройти авторизацію за допомогою логіну та пароля, вам потрібно буде відвідати територіальний орган Пенсійного фонду України та надати ваш паспорт і ідентифікаційний код. Щодо розміру майбутньої пенсії, якщо ви не є пенсіонером, але готуєтесь стати ним, то ви також можете за допомогою пенсійного калькулятора розрахувати свій розмір пенсії. Все те саме, вам необхідно авторизуватися на порталі електронних послуг, на головній сторінці знайти та обрати розділ «Пенсійний калькулятор», визначити алгоритм розрахунку пенсії за введеними даними або з урахуванням страхового стажу, який ви отримаєте, коли вже безпосередньо досягнете пенсійного віку. За необхідності додайте періоди роботи з більш точним запровадженням заробітної плати. Це допоможе отримати більш точні для вас розрахунки. Натисніть «Зберегти» та «Обчислити». І все. Майбутній розмір пенсії у вас, ви його вже бачите і розумієте всю необхідну інформацію, наскільки, на який розмір пенсії ви можете претендувати. Отака інформація, яку надав Пенсійний фонд, роз'яснив.
Тож, будь ласка, користуйтеся для того, щоб не відстоювати величезні черги в пенсійному фонді. Якщо маєте таку можливість, реєструйтеся на веб-порталі Пенсійного фонду України і в першу чергу володійте необхідною для себе інформацією. Адже якщо ви володієте інформацією, то в певній мірі ви володієте і світом. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свою сім'ю.